Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Герасин-околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Він бо велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус спитав його: «Як тобі на ім'я?» Леґіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що спаслося на горі, демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, кинулося стадо з кручі в озеро й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Герасинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він вийш, увійшов до човна і вернувся. Чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: вернися додому і розкажи про все, що Бог зробив тобі. Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус робив йому.
Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Lukas haben wir acht. Sie führten in das Gebiet von Gerasa, das dem galiläischen Ufer gegenüber liegt. Als Jesus an Land ging, lief ihm ein Mann aus der Stadt entgegen, der von Dämonen besessen war. Schon seit langem trug er keine Kleider mehr und, und lebte nicht mehr in einem Haus, sondern in den Grabhöhlen. Als er Jesus sah, schrie er auf, fiel vor ihm nieder und rief laut: Was habe ich mit dir zu tun, Jesus, Sohn des höchsten Gottes? Ich bitte dich, quäle mich nicht. Jesus hatte nämlich dem unreinen Geist befohlen, den Mann zu verlassen. Denn schon seit langem hatte ihn der, der Geist in seiner Gewalt und man hatte ihn wie einen Gefangenen an Händen und Füßen gefesselt. Aber immer wieder zerriss er die Fesseln und wurde von, den, von dem Dämon in, Mensch, in menschenleere Ge- Gegenden getrieben. Jesus fragte ihn: Wie heißt du? Er antwortete: Legion, denn er war von vielen Dämonen besessen. Und die Dämonen baten Jesus, sie nicht zur Höhle zu schicken. Nun, wied, nun weidete dort an, an einem Berg gerade eine große, weidete dort an einem Berg gerade eine große Schweineherde. Die Dämonen baten Jesus, ihnen zu erlauben, in die Schweine hineinzufahren. Er erlaubte es ihnen, da verließen die Dämonen den Menschen und fuhren in die Schweine, und die Herde stürzte sich den Abhang hinab in den See und ertrank. Als die Hirten das sahen, flohen sie und erzählten alles in der Stadt und in den Dörfern. Darauf eilten die Leute herbei, um zu sehen, was geschehen war. Sie kamen zu Jesus und sahen, dass der Mann, den die Dämonen verlassen hatten, wieder bei Verstand war und ordentlich gekleidet, Jesus zu Füßen saß. Da fürchteten sie sich. Die, die alles, die alles gesehen hatten, berichteten ihnen, wie der Besessene geheilt wurde. Darauf baten alle, die im Gebiet von Gerasa wohnten, Jesus, sie zu verlassen. Denn es hatte sie große Angst gepackt. Da stieg Jesus in Boot und fuhr zurück.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли береш металевий мікрофон до рук, то так відчувається, що вже зима близько, що близько вже холод. Але нічого, добре, що нас, нас є багато, наша молитва, наші серця зігрівають нас одне одного. І це також, надіюсь, що я до кінця молитви сьогодні також відчую, і мікрофон трошки зігріється. Е, сьогодні е, також е, давайте пороздумуємо над е, Святим Письмом, над, над Божим Словом, тому що я дуже сподіваюся, що кожен з вас має нагоду е, роздумувати і читати Святе Письмо кожного дня. Але в кого такої можливості немає, то давайте хоча б будемо застановлятися над Святим Письмом сьогодні, в цю, в цю неділю. Тут сьогодні нам Євангелист Лука пропонує дуже цікаву розповідь. Всі розповіді, напевно, я починаю, кожну проповідь, напевно, я починаю з того, що розповіді дуже цікаві, тому що вони справді дуже, дуже цікаві, дуже захоплюючі, і вони, вони є дуже, дуже глибокими. Діянь Ісуса ми маємо всього записані в чотирьох євангелистів. Це досить, досить є маленька книжка, вона не є дуже, дуже широкою, тому кожне, кожне слово, яке стоїть в Євангелії, воно є дуже, дуже цінним, тому що воно розповідає про діяльність Ісуса, про Його, про Його слова, те, що Він нам хотів сказати, те, що Він нам хотів донести, на досить такій маленькій, маленькій книжці. Напевно, політичні програми або ще якісь інші програми зазвичай є набагато, набагато ширшими. Але про Ісуса ми маємо досить, досить невелику книжечку, тому кожне слово, кожна, кожна думка в, в Євангелії є дуже-дуже для нас цінною. Сьогодні Ісус, сьогодні Євангелист нам розповідає про біснуватого, який мав дуже, дуже багато бісів в собі. І нам е, здається, що, можливо, ця притча якась є дуже далекою від нас. Е, до чого тут е, той чоловік, до чого тут біси, до чого тут е, якийсь, можливо, потобіччя, потобічний світ. Але е, я би хотів нас застерегти від того, е, що, від таких думок і е, наголосити на тому, що наша духовна боротьба і, і боротьба між добром і злом триває кожної миті, кожної секунди. Вона не припиняється, вона триває постійно під час нашого земного життя. Це не є якась вигадка, це не є якась, якась казочка, це, цим ніхто не намагається нікого залякати, але просто, щоб ми собі розуміли, що духовна боротьба, боротьба між добром і злом, вона ведеться постійно, вона триває без, безперервно. І також вона триває в серці і в думках кожного з нас. Нам здається, ну, наче ми не є, наче ми не є якийсь Нас демони нікуди не кидають, не ведуть в вогонь, в воду, не б'ють нас об стіну головою, де нас не треба, нас не треба нікому заковувати в кайдани, прив'язувати нас ланцами. Але тим не менше, якщо ми собі застановимося в нашому серці, коли ми робимо ті чи інші речі, ми мусимо для того, щоб зробити ту чи іншу річ, ми мусимо приймати, прийняти якесь рішення, тому що без рішення ми нічого не можемо зробити. Тоді наш мозок посилає сигнал до, до дій, так, і ми говоримо щось, в цьому випадку погане, або робимо щось погане. Якщо ми, якщо ми, будучи добрими людьми і не хочемо, не хочемо зробити ту чи іншу річ якусь погану, чи сказати, чи когось образити, тим не менше, це рішення в нас кимось приймається, і ким воно приймається, якщо це рішення прийняли не ми творити зло, то хто тоді в нас прийняв це рішення? Значить, є якась сила, яка за нас в нашому серці це рішення приймає, яку, яку ми допус-, якій ми допускаємо, щоб вона це рішення зробила. Не знаю, візьмемо, до прикладу, не знаю, ал- алкоголізм. Хтось за нас приймає це рішення, щоб хтось спонукає наше серце і наш розум до того, щоб, щоб ми вживали той алкоголь. Ми, ми ж то усвідомлюємо навіть, що, що це не, що це не є добре, що це робить нам погано, що це не є вирішення жодних проблем, але тим не менше ми, хтось за нас це рішення приймає. І таку подібну духовну боротьбу з тими чи іншими гріхами ми маємо постійно. Вона постійно ведеться в нас, вона постійно ведеться в нашому серці, в наших, в наших думках. І ми не є аж такими далекими від, від, від цього Євангелія. Ми не є такими аж далекими від, від зла, ми не є такими далекими від диявола. Він, він постійно веде за нас боротьбу, він хоче, щоб ми стали на його бік, він хоче, щоб ми були поруч з ним. Але в нас є одна супер новина, одна дуже добра новина, те, що ми можемо бути з Христом, те, що ми можемо постійно вибирати добру сторону. Сьогодні, якщо ми уважно слухали Євангеліє, ми бачимо, що є, що чоловік є, який, який є опанований цими демонами, просто є на дорозі, і Ісус проходить повз нього. Ісус нічого йому не робить, нічого до нього не, не старається промовити, не старається того чоловіка зачепити. Але коли Ісус проходить повз нього, він одразу, демон починає кричати, що тобі і мені, Ісусе, Сину Божий. Тобто, що ми під цим можемо зрозуміти, чи мали би зрозуміти, що коли проходить Ісус, тобто Бог, тобто чиста сила, проходить повз демона, демон не може бути в одному місці з, з, з чистою силою, він не може бути в одному місці з Богом, він не може бути в одному місці перебувати разом з Ісусом Христом. Він не знаходить для себе місця, тому що світло, яке випромінює Ісус Христос, світло, яке випромінює Бог, воно просто викидає темряву. Нема, не залишається просто більше місця для темряви. Що це означає для нас? Конкретно для кожного з нас, що ми можемо робити? Ми можемо в нашому житті пускати до нашого серця Ісуса Христа, щоб Він наш, наповнював наше серце і наповнював наш розум, для того, щоб ми могли викинути з нашого життя е, диявола, щоб ми змогли з нашого життя відкинути нечисту силу, щоб ми впустили до свого серця світло. Тому що коли ми включаємо світло, то воно просвічує всю кімнату і більше не залишається темних місць. Коли сонце світить, не залишається темних місць. Тому закликаю нас, щоб ми до нашого серця пустили Ісуса Христа, який би просвітив наше серце, просвітив наш розум, і щоб ми могли приймати в нашому житті правильні рішення. А правильні рішення є завжди добрими. Але добрими вони є тоді, коли вони є однодумні з, з нашим Господом. Тому що Він хоче для нас тільки добра, Він нам пропонує добро. Але від нас залежить, чи ми пустимо Його до свого серця, чи не пустимо, чи ми для Нього закриємо своє серце. Тому закликаю, щоб ми в нашому житті, це допоможе також приймати правильні рішення не тільки в духовному житті, але й в нашому повсякденному житті. Тому що ми часто залишаємося перед, перед вибором, що робити, те чи інше. Що мені зараз робити? Робити цей крок чи ні? Чи мені кудись йти чи не йти? Чи мені щось починати чи не починати? Я думаю, що найкраще, щоб ми прийня... щоб ми прийняли добре і правильне рішення, нам треба очистити своє серце, очистити свій розум, налагодити зв'язок з Господом Богом, налагодити зв'язок з Ісусом Христом, і тоді наші рішення в нашому житті будуть мати більший шанс бути правильними, бути, бути добрими. І однією з таких людей, яке прийняла правильне, добре рішення, яка старалася в своєму житті пускати Господа Ісуса Христа до свого серця, була преподобна Йосафата Гордашевська. Ми сьогодні чули, коли співали наші дяки, тропарі, що їх трошки більше, ніж то, що є зазвичай, що їм сьогодні було відведено трохи більше часу, ніж, ніж то є зазвичай. Це не просто так, тому що ми сьогодні маємо, святкуємо пам'ять дуже чудової жінки. Вона була монахинею, народилася тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року на Львівщині.
І вона є засновницею згромадження служебниць Пресвятої Богородиці. І цікаво, що ми чуємо дуже багато різних постатей. До прикладу, Мати Тереза, вона є дуже-дуже відомою. І кожен, напевно, чув в своєму житті про Матір Терезу. Але в, наш, в нашій церкві, в нашому українському народі також є святі, які посвятили своє життя Богові і займалися дуже-дуже подібною, дуже-дуже подібною працею. Вона йшла туди, куди ніхто не хотів йти, щоб працювати з тими людьми, з, які, з якими ніхто не хотів працювати і вважали, що вони, вони не заслуговують на те, щоб бути частинкою суспільства. Вона, вона працювала найбільш, вона, відчувши поклик до монастиря, вона засну, вона заснувала один монастир. Вона жила дуже бідно, коли вона описує те, як вона жила, що це було, що це було невеличкі дві, дві кімнатки, хата була покрита соломою, в них не було підлоги, підлога була така з глини, просто трошки вирівняна, щоб можна було там ходити. В них були прості звичайні дерев'яні ліжка, тобто спали на дереві без матрацу. І там, там в них жило вісім, вісім сестер. І вони, вони працювали завжди, їхньою основною місією було працювати з дітьми бідняків, ті, які не мали, не мали можливості бути освічені, не через, через брак коштів не могли здобути добру освіту, а пізніше, що, як ми розуміємо, малі діти – це і є майбутнє нашого народу. І тому їхньою основною, основною ціллю була праця з цими дітьми. Також вони залучались до медичної праці, тому що був великий, великий попит на медичних працівників, і вони були медсестрами, вивчали медичну науку собі і, і працювали з, з різними людьми, до яких ніхто не хотів йти, чи, чи це була чума, чи щось, чи щось подібного. І вони йшли до них, йшли до цих людей. І вона є прикладом особисто для мене, я думаю, що захочу також почитати її життя. Кожен, хто має е, смартфон або має вдома комп'ютер, коли їде додому в поїзді, або має, е, думаю, десь шість хвилин вільного часу, можете собі знайти в Google е, преподобна Йосифата Гордашевська і прочитати про її життя. Ви будете захоплені цією жінкою. І ця жінка була, е, вона є з нашого народу, але ми, як мало ми про неї знаємо. І е, вона дуже долучалася до того, щоб працювати з нашими дітьми, працювати, працювати також з тими людьми неграмотними. Вона приходила, вони брали до, до монастиря кількох людей і собі з ними читали, читали різні тексти, читали Святе Письмо і з ними, з ними працювали. Нам не треба кудись далеко ходити, шукати Матір Терезу. Матір Тереза є в нашому народі.
Але просто цю, цю матір Терезу також треба побачити. Закликаю також вас, щоб ви е, віддавали, молилися до, до цієї, до цієї преподобної е, Йосафати Гордашевської, щоб ви посвячували їй е, також своїх дітей, також через її заступництво молилися е, за своїх дітей, за їхні успіхи в навчанні, щоб вони ставали добрими людьми, щоб вони справді могли пускати до свого серця Господа нашого Ісуса Христа, бути просвіченими, приймати в своєму житті завжди якомога більше правильних рішень, і щоб ми всі разом також за її молитвами йшли разом до нашого Господа Ісуса Христа і мали завжди чисті, світлі серця і чисті, світлі розуми, щоб в нашому житті нам було завжди легше, а легше завжди є з Богом. Всім гарної неділі, слава Ісусу Христу!